Вітаю, це знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі про головні події. Без грошей, але з теплом. Уряд припиняє фінансувати регіони, підконтрольні терористам. Бойовики активізувалися у сил АТО за добу один вбитий та 5-ро поранених. Острів Крим. Міфи та реалії будівництва мосту через Керченську протоку. Уряд України припиняє фінансування територій, підконтрольних терористам. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр Арсеній Яценюк. За його словами, загальний обсяг бюджетних дотацій Донецької та Луганської областей складає понад 50 мільярдів гривень. Але сьогодні платити кошти на території, підконтрольні терористам, означає, що гроші до людей не дійдуть, а їх вкрадуть російські бандити. Водночас Україна продовжить постачати на Донбас газ та електроенергію. На Донбасі тим часом активізувалися бойовики. За минулу добу вони обстріляли позиції українських силовиків понад 40 разів. Є загиблий та 5-ро поранених. За даними групи «Інформаційний спротив», найжорсткіше протистояння триває на Дебальцевському напрямку. Там зафіксовано 18 обстрілів. Крім того, 10 разів відкривався вогонь у передмістях Донецька. 5 разів терористи цілили по аеропорту. Причому, за свідченнями очевидців, важка зброя та бронетехніка бойовиків стоїть просто посеред житлових кварталів.
Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків подавлялись. Наші дії змушують терористів постійно маневрувати та змінювати свої позиції. Обстановка на Луганщині напружена. Діють диверсійно-розвідувальні групи бойовиків, але обстрілів наших сил не зафіксовано. Так само розвиваються події в районі Маріуполя.
Хоча речник АТО і не уточнив, події під Маріуполем також розвиваються не кращим чином. В штабі оборони міста повідомили, що за минулу добу бойовики 4 рази відкривали вогонь у бік українських позицій з мінометів і танків. Один військовослужбовець загинув. Утворена квазідержава на Донбасі навряд чи припинить війну проти України. Після проведення незаконних виборів так званих ЛНР та ДНР експерти не виключають подальшої ескалації конфлікту. На їхню думку, ілюзіями про домовленості з Росією тішитися вже давно не варто.
Уникнення війни між Україною і Росією прямо через створення війни між Україною і цією новоутвореною Новоутвореним таким квазідержавним утворенням. Тобто оці новообрані начальники можуть оголосити війну Україні, яка буде здійснюватись за допомогою Росії. Оце найбільша небезпека.
Домовитися з Російською Федерацією сьогодні неможливо. Єдиний шанс, який ми можемо застосовувати, це активізовувати міжнародну спільноту, шукати можливості для того, щоб ці санкції справді були посилені, і спільними зусиллями змушувати Російську Федерацію відступати.
Не обійшлося без стрілянини і в Києві. На території одного з підприємств сталася бійка між двома групами людей, одна з яких називала себе сотнею Майдану, а інша – учасниками АТО. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив радник голови МВС Антон Геращенко. За його даними, вчора ввечері на лінію 102 повідомили про те, що в Києво-Святошинському районі столиці по вулиці Промисловій чути численні звуки пострілів, і туди терміново виїхали посилені наряди міліції. Як виявилося, на території приватного підприємства «Сучасні технології» сталася сутичка між двома групами громадян. У результаті 42 особи було затримано, у них вилучені балаклави, бейсбольні біти, ножі та пляшки з коктейлями Молотова. За фактом порушено кримінальну справу за статтею «Хуліганство». За попередньою інформацією, щодо підприємства вже багато років ведуться майнові суперечки в судах. Словаччина підтримає Україну, щоб не робила і не говорила Росія. А реверсні поставки газу таки триватимуть попри тиск Білокам'яної. Таке переконання висловив посол Словаччини в Україні Юрай Сівачек під час круглого столу, де обговорювали європейський розвиток України. За його словами, Словаччина не словом, а ділом підтримує усі європочинання України. Приклад тому реверс газу. Окрім політичної та енергетичної підтримки, це ще й вигідний бізнес-проект, наголосив посол.
Поддерживаем единую Украину. Возьмите два примера с последнего времени. Я не хочу говорить больше. Это реверс, который мы запустили, который работает, несмотря на все, на все обстоятельства. На нажим сильный, который, естественно, идет. И, наверное, вот этот реверс, не наверное, а он, я думаю, переконан в том, что он будет работать, потому что построен на хороших торговых принципах, на бизнес-основах и на интересы компаний, а не политиков, политиканов и так далее.
А от в Українському міністерстві палива та енергетики офіційно відмовились назвати ціну вугілля з Африки. Державне підприємство «Укрінтеренерго» уклало угоду про постачання чорного палива з Південно-Африканської Республіки на умовах конфіденційності ціни товару. Як пише видання «Наші гроші», державою замовлено до 1 мільйона тонн вугілля. Марки його також не оприлюднені. Контракт чинний до 28 лютого 2015 року.
Необхідність імпорту вугілля виникла через зупинку відвантаження антрацитових марок вугілля із зони АТО. За словами міністра палива та енергетики Юрія Продана, через конструкції котлів на електростанціях це вугілля неможливо замінити паливом інших марок, які видобуваються в Україні чи сусідній Польщі. Перші партії вугілля з Африки прибувають до Іллічівського порту з 22 жовтня. Також відомо, що Зміївська ТЕС вже отримала частину імпортованого вугілля, але хто здійснював його перевезення, невідомо, адже тендер на ці роботи ще не завершений. Кримчани з острахом очікують на зимовий період, адже відрізаний від материкової України Крим може залишитись без продовольства і необхідних засобів для існування. Розрекламоване ж російською владою будівництво мосту через Керченську протоку через брак коштів та надзвичайну складність проєкту так і не стартувало. У Москві тільки й займаються, що балаканиною. Тепер заговорили вже не про міст, а про підводний тунель.
Сразу после присоединения Крыма к Российской Федерации в марте 2014 года президент Владимир Путин дал поручение чиновникам незамедлительно подготовить проект и начать строительство моста через Керченский пролив. Росавтодор долго ждать Путина не заставил. Уже в июне Федеральное дорожное агентство России представило проект моста через Керченский пролив, но воз и ныне там. Началось горячее крымское лето, и единственный путь на полуостров из России, Керченская паромная переправа, превратилась в адское испытание для ярых сторонников интернет-тега «Крым наш». Президент России снова стал торопить чиновников. В начале сентября Путин вызвал министра транспорта к себе на ковер и распорядился построить мост через Керченский пролив за 4 года.
Как реализуются задачи, связанные с развитием инфраструктуры на юге страны. Имею в виду один из важнейших инфраструктурных проектов, который должен связать Кавказское побережье с Республикой Крым. То есть речь идет о Керченском мосте.
Разрешите доложить об исполнении вашего поручения в части ускорения начала строительства работ по транспортному переходу через Керченский пролив. Сам проект включает в себя несколько участков. Помимо мостового перехода через основной ствол канала порядка 6 километров, это участки прохождения по косе Тузла 6,5 километров, а также по дамбе и участку существующего пролива, в целом тоже порядка 6,5 километров.
Правительство России планировало выделить 247 миллиардов рублей на строительство моста. Заместитель председателя правительства России Дмитрий Козак еще в середине лета заявил, что инвестором строительства перехода через Керченский пролив будет государство, однако не исключал иностранных инвесторов. Однако Европейский Союз, США и другие страны мира напомнили России о санкциях и недопустимости строительства моста между Россией и Крымом. В частности, об этом высказалась верховный представитель Европейского Союза по иностранным делам и политике безопасности Федерика Могерини.
Так называемый глава Крыма Сергей Аксенов ответил ей своеобразно.
Ну что за дурь уже, ну действительно, слушаешь этот бред сумасшедшего какой-то. Их уже, по-моему, в психбольницу там повально надо поздавать. Делать нечего, ну честное слово. Да никак не помешает вообще, мы не собираемся слушать. Знаете, как собаки лают, караван идет. То есть да, в данном случае делаем свое дело, строим действительно сухопутную переправу, то есть Керченский мост будет построен, тоннель будет построен, решение президента все будет в жизнь воплощены.
И вот уже в конце октября крымчане узнали, что моста, скорее всего, между Крымом и Россией не будет. Министр по делам Крыма Олег Савельев и руководитель представительства Крыма в Москве Георгий Мурадов неожиданно заявили, что строить мост через Керченский пролив может быть опасно из-за сложных погодных условий в регионе. Более безопасным и дешевым решением может стать прокладка туннеля через пролив.
У нас есть предложение китайских и канадских корпораций, которые строили многочисленные туннельные и мостовые переходы. Они говорят, что мост строить опасно, потому что минимум месяц в году он не будет работать из-за штормовых ветров и ледяных дождей в зимнее время. Поэтому нужно строить модульный гибкий туннель.
Но в слова чиновников по-прежнему не верится. Они снова сделали вид, что забыли о санкциях. В это же время дыра в российском бюджете с учетом падения курса рубля и цен на нефть только увеличивается. Крымчане ждут зиму с опаской, ведь уже в октябре переправа останавливалась на неделю. В эти дни в Крым не доставлялись ни продукты питания, ни медикаменты.
Товары не прибывают сюда. Сейчас многие едут за товаром в Пятигорск. Раньше в Одессу ездили, сейчас в Пятигорск. Вот представьте, там на пароме стоят по несколько часов.
Мост нужен прежде всего, иначе Крым без моста – ничто.
Трудно, трудно ездить туда-сюда. Плюс коммуникации не проводят. Вода, свет должен быть с России. Ждем.
Мост, конечно, все вопросы решил бы сразу. Во-первых, энергоснабжение то же самое надо проводить по мосту.
Получается, что мы сейчас живем как остров Крым.
В итоге незаконное присоединение полуострова к России, которое многие в Крыму восприняли с воодушевлением, все больше обрастает темными красками реальности. Ведь российские чиновники от слов никак не могут перейти к делу, а занимаются лишь имитацией активности. Денис Вишневецкий, Николай Резник, Крым.
Громадські активісти побоюються, що вплинути на ситуацію в українському політикумі невеличка групка українських патріотів, які таки потрапили до парламенту восьмого скликання, на позачергових виборах не зможуть. Без тугих гаманців і волі лідерів політичних партій увійти до парламенту виявилось майже неможливо. Подробиці в сюжеті Лани Маяковської.
Немає грошей, нічого робити в парламенті. В такій ситуації опинилася Ірина Довгань, екс-кандидатка в народні депутати по мажоритарному округу номер 47 у Слов'янську. З жалем зізнається, місцеві виборці, яких ще влітку звільнила від терористів українська армія, чекали від кандидатів у депутати одного, аби купили їхні голоси.
В мой штаб забегали женщины, которые говорили: здесь дают 300 гривен. Я говорила: нет, здесь ничего не дают. Женщина, а вы не знаете, что бесплатный сыр только в мышеловке? И эта женщина, коротко притормозив, ну, пенсионного возраста, да, знаю, ну и что? А деньги мне нужны.
Про те, що в державі нічого не змінилося, каже і кримська активістка Єлізавета Богуцька. Вона розповідає, їй пропонували місце в партійному списку до Верховної Ради восьмого скликання. Щоправда, викласти треба було півмільйона доларів. За її словами, на українських патріотів, які прийшли в парламент, чекає велике розчарування і виснажлива боротьба.
У каждой партии, которая идет на выборы, есть свой хозяин. Ну и понятное дело, что ему нужны те люди, которые просто будут говорить «да», поднимать руку или там мандат, или там по этому вот голосовать системе Рады.
На думку експертів, Верховна Рада восьмого скликання буде достатньо конфліктною. Політолог Володимир Фесенко вважає, що ми побачимо зіткнення двох світів – ідеологічних та політичних. В той же час у Раді нарешті може бути утворена стійка більшість, яка дозволить парламенту нарешті розпочати роботу з реформування країни.
По-перше, ця рада має створити нову, стабільну, достатньо стійку парламентську коаліцію і сформувати новий уряд. Уряд, який буде займатися реформами. Оце головне завдання на найближчу перспективу. Реформи, законодавче забезпечення реформ. Друге важливе завдання нової Верховної Ради – конституційний процес. Треба ухвалити або зміни до Конституції, або, можливо, нову редакцію Конституції. Проект є, це лише далі питання узгодження і голосування протягом двох сесій. Але думаю, що ми в новій Раді побачимо багато неоднозначного і цікавого. Там буде не більшість, але багато нових людей, які будуть ламати всі старі парламентські практики.
Втім, українські патріоти налаштовані не так оптимістично. На їхню думку, доки олігархічні групи впливатимуть на державотворення і лобіюватимуть власні інтереси, або ж інтереси сусіда-агресора, український політикум не зміниться. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Наразі це поки що все. Більше в наступних випусках. Дочекайтеся.